Героя скандальних виборів в Обухові кандидата від опозиції Віктора Романюка заарештували в Италии. Колишній конкурент Тетяни Засухи на мить арешту перебував в одному з готелів Мілана, повідомив Т С Н адвокат Микола Мотрук. Романюка затримали на прохання українських властей. Шевченківський суд столиці нині розглядає справу, порушену проти нього. Звинувачують у спробі заволодіти майном підприємства «Індар», в керівництві якого працював Романюк. Запобіжний захід щодо нього ще не обрано. Тим не менш, в понеділок може бути порушено питання про екстрадицію Романюка до України, повідомив адвокат.
В ніч на двадцять друге березня о четвертій годині ранку працівники правоохоронних органів Італії увірвались в номер, де перебувала дружина Романюка разом з Романюком Віктором Миколайовичем, арештували їх і забрали до місцевої в'язниці. Зранку дружину випустили, а Романюк до цього часу знаходиться в місцевій в'язниці. Як правило, в таких випадках державою ставиться питання про екстрадицію особи.